Працював і от став
ЄМС-кою, ой, з ЄМС-кою, з этим government і поліцією?
Працював.
охоронцем.
Ми вже тут з Юлею стоїмо, вже все добре.
Це чудово. Скажіть, будь ласка, яке ви маєте відношення та
А чого ви так рано приїхали? Ладно.
Так.
ставлення до повітряних зубожинь?
Ладно.
Я таке не знаю, я таке не хочу.
Угу. А що ви знаєте про пісню, яка вийшла у артистки, яку звати Юля Тигрюля? Як ви ставитесь до цього нового хіта?
<laughs> Зараз.
Я процитую, я процитую.
Нейтрально, нейтрально.
Юля, Юля, Юля Тигрюля, Тимошенка Юля, а не Зозуля.
А не зазуля, да. Нейтрально, нейтрально.
Це чудово, я так рада почути ваші коментарі. Скажіть, чого ви очікуєте від сьогоднішньої події?
Так, будь ласка. Пане Віктор, ви знімайте.
Я не знаю, я йду охранять, вибачте, повинен перервати інтерв'ю.
Дякуємо.
Мені треба йти охранять.
Дякуємо за вашу службу.
До побачення.
Гарного вам робочого дня. До
Пане Віктор!
Все, до побачення.
побачення. Спеціально для Life Insiders Юля Булкіна, репортаж від Weasel News, найшвидше бюро свіжих новин. До нових зустрічей, телеглядачів. Вітаю, Алекс. Підемте ще когось опитаємо швидесенько.
Не можу.
Любі друзі, вас вітаю, ви тут? Алло.
Гарне у вас тут кіно.
Алло.
Льоля зразу тікає.
Так, перший закон.
Якісь вони не в дусі.
Вітаємо вас, шановний, ви тут?
Стань тут перед ними.
Добрий вечір.
Дуже рада вас бачити. Мене звати Юля Булкіна.
Навзаєм, навзаєм.
Я головний представник Life Invaders, репортерів. Знімаємо репортаж. Ви не проти взяти невеличку участь?
Давайте.
Невеличкий ваш коментар. Тоді добре, тоді, ну, я почну запис. Ви не, ну, головне, не переймайтеся, це буде швидесенько, пара питань. Не бійтеся камери, відноситесь до неї як до якоїсь рідної людини.
Без питань.
<clears throat> Машенька, пишешь? Махни рукой, если пишешь. Спасибо, Лусенька. Поехали. Life Invaders – це не жах. Life Invaders – це є щастя. Таке щастя нам сьогодні дарують люди в фіолетовому одязі, які подарували вам неймовірну номінацію на неймовірні призи сьогодні. Ми, як репортери, маємо таку змогу опросити головного серед них, повітряного зубожинця і неймовірну людину Алекса. Так рада його сьогодні бачити. Алекс, вітаю! Яке у вас перечуття перед сьогоднішнім івентом?
Вітаю, вітаю вас. Ну, я впевнений, що буде все супер. Що знімемо кіно сьогодні, буде все гарно, красиво і так далі.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, який бюджет виділяється на кінофільми сьогодні?
А знаю, а це секрет фірми.
Окей. А хоча б скажете, скільки нулей в цій сумі?
На руках покажи, пальцми.
Ну, скажімо так, дуже багато.
Дуже багато нулей. І ще йде на мільярди. Таких грошей в штаті немає. Новий фільм Новий фільм обіцяє вразити телеглядачів. Але скажіть, будь ласка, ще таку річ. Ви знаєте, про що буде сценарій?
Знаю, знаю, то я ж його майже і писав сам.
Угу. А, я так і думала, що це ви автор. Знаєте, від вас віє така сексуальність неймовірна, в повітрі вона відчувається. Єдине, що хотілося б вас запитати, останнє. Такий красивий, неперевершений, неймовірний мужчина, він вільний чи у вас є хтось?
Я так, скажімо так, йду в Європу з ногою.
Ти ж записуєш?
Ага, тобто у вас є чоловік.
Так.
І це дивовижно.
Алло.
Любов навіть тут, на знімальному майданчику. Як проходить процес зйомки, запитаємо у акторів зовсім скоро.
Тобі добре.
Юля Булкіна, Life Invaders, репортери. До нових зустрічей.
Ну, закінчення, звісно, дуже круте.
Пане, добрий день, ви хто? Могли б, будь ласка, покинути територію? Ви мішаєте.
Дякуємо за ваш коментар. Дуже вражає. Акторська майстерність у вас просто, ну, на висоті.
Да-да-да.
Неймовірно. Не дивлячись на те, що вас звати Ілля, ви терпили те, що я вас називала Алексом.
Та я поняв, що це так має бути.
Дякую. Так має бути. Дякую.
Все, я все поняв.
А ось і справжній Алекс. Алекс? Алло!
Добрий вечір, да.
Добрий вечір. Рада вас бачити.
Зараз там я от бачу, мерія приїхала, да, і скоро будуть вже зйомки і нагородження.
Мерія приїхала. А там є хтось такий сексуальний в мерії? Це когось такого опитати.
Що, ходім, подивимось там ще, може, там в них зйомки і так далі.
Ходімте, ходімте. А можна взяти коментар у Wednesday? Wednesday?
Так, звичайно.
Алло. Привіт, моя зіронька.
Але я чула, що там вже мають починатися зйомки, ми можемо прийти подивитися, якщо вам цікаво.
О, а вже ж, а вже ж! Фу-фу, зйомки вже починаються. Машенька, знімай, знімай.
Да, вже таке нетерпіння, чекаємо.
Крупним планом знімай, знімай. Да. Давай, ракурс, ракурс, ракурс. О, як ти гарно знімаєш того поліція. Вау! Що це тут за дві сяючі зіроньки? А, одягнула сонцезахисні окуляри і побачила, що це поліцейські. Дякую за вашу службу. Мусора.
Ходімо на майданчик.
Гадость.
Добре, що вони цього не почули.
Так цікаво, тут люди працюють, щось роблять усі.
Угу.
Не думали, куди всі гроші йдуть.
Ой, диви, там навіть хтось в фургончику щось робить.
Так, Катюшечка, любима моя, що у тебе, як там справи?
Вау.
Все хорошо,
Я
Диви, там
красоточка
вже
гример зайшов.
на всіх сделала.
О, очі проти.
всіх оділа вже, та
Маша, Маша, вікно підзніми,
А я всіх
костюмчики.
підзніми трошки.
причепурила, да, дуже гарно, дуже гарно.
Оп, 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 все, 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 далі, далі, далі.
Ти сьогодні неймовірна праця, неймовірна.
Щоб нас ніхто не замітив.
Дякую, дякую. Ой, та ці костюми пока зробила.
Подивись, які всі гарні.
Так, а де тут у нас головний майданчик?
Вообще, пока пошила. Ладно, я пішла до себе в фургончик, давай, любима.
Давай.
Ой, добрий день, добрий день.
Думаю, треба буде тихонько, тихенько себе поводити, щоб нікому не заважати.
Тихесенько, ребята.
Ну і що це таке? Що це таке? Давайте заново. Стоп, камера! Влад, запускай, заново. Камера, мотор, поїхав.
Вас знову до мене. Я думав, що винищу половину життя і що половина проквітне, то ви довели мені.
Стоп, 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 стоп. Ну от що ти таке, блядь? Ти з листочку читаєш чи що? Ти актор?
Та ні.
Давай, зберись.
Добре.
Камера, мотор, поїхав.
Ви не змирилися з невдачею. І куди це привело вас? Знову до мене. Ха-ха-ха. Я думав, що винищу половину життя і що половина проквітне. Та ви довели мені, що це неможливо. Доки є ті, хто пам'ятає події минулого, завжди буде повно тих, хто не готовий прийняти краще
Наведись
Ой, конечно, костюмчик надо было поправить.
майбутнє і змиритися.
Так, ми дуже-дуже вперті.
І я вам вдячний, тому що я знаю, що робити. Я маю стерти цей штат вщент до останнього атома, і тоді з каменем,
Да, плаття вже помяла.
Стоп, стоп, вибачаю. Хто, блядь, розмовляє на моторі? Вибачаюсь, давайте, продовжуйте з того місця.
і тоді з каменем, що ви зібрали, створити новий, сповнений життя, що не плаче за втраченим, а радіє дарованому, вдячний штат.
Збудований на крові.
Ніхто не знатиме, тому що ви вже не.
О, боги. Все жахливо, я не можу працювати в таких умовах. Боже, де вас понабирали вже, блядь?
Вітаю.
Не нервуйте, все буде добре. Ми стараємось, чесне слово, все буде дуже добре.
Скільки можна вже?
Ми стараємось. Я не знаю, це ти винен, це ти винен. Я не знаю, зі мною все добре, я стараюся.
Ви запороли цю сцену. Зараз ви це запороли.
О, Боже.
Ви час бачили, вже це п'ятниця, ми повинні їхати бухати. Ви, блядь, не можете дві слова вимовити.
О Боже. Я не знаю, в чому проблема. Я стараюся. Я вивчав текст всю ніч.
Це жесть. Давайте знову спробуємо. Останній раз. Поверніться на сцену.
Добре. Добре, добре.
Владік, готов? Давай, камера, мотор, поїхали.
Ви не змирилися з невдачею. І куди це привело вас? Знову до мене? Ха-ха-ха. Я думав, що винищу половину життя і що половина проквітне. Та ви довели мені, що це неможливо, доки є ті, хто пам'ятає події минулого. Завжди буде повно тих, хто не готовий прийняти краще майбутнє і змиритися.
Так, ми дуже-дуже вперті.
І я вам вдячний, тому що я знаю, що робити. Я маю стерти вщент цей штат до останнього атома і тоді створити новий, сповнений життя, що не плаче за втраченим, а радіє дарованому. Вдячний штат.
Ну, збудований на крові.
Ніхто не знатиме, тому що ви вже не знову забув.
О, боже. Хто, блядь, по рації розмовляє під час мотору? Зустріньте вже цих високопосадовців, прийдіть сюди. Зараз ми продовжимо.
Вітаю, вітаю.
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 Так, приїхали
Так, а ну вітаю,
Вибачте, у мене поганий
нагородити вас.
костюмчик.
настрій зараз, тому давайте якось так.
Костюмчик ми поправили.
<clears throat> Приїхали нагородити вас за внесок у культурний розвиток штату.
Так, о, це дуже добре, дякую вам велике.
Так, будь ласка, пострійте, будь ласка, нам.
О, я дуже красиво виглядаю, дуже красиво, дякую.
Плаття пом'яла, вже десь посиділа, да?
Так, давайте гример по черзі, будь ласка, підходьте, знімаємо.
Угу.
Так, зараз, гример, Екатерина.
Я тут. Вітаю.
Вітаю.
Пані, ви що наробили? Шановна, ви що наробили?
Так, пане акторе, бачу, обляпали костюмчик, я це на ваш рахуночок запишу. Угу.
Так, дякую.
І вам дуже дякую, дуже-дуже приємно.
Костюмер, будь ласка.
Хто вам ще потрібно?
Костюмер, будь ласка.
Ліночка, підходь.
Добрий день, да, стараюсь, уже вся заморилась.
Доброго дня. Вітаю.
Вітаю, вітаю.
Офіцер, здається, став свідком таємної угоди. Там режисер з кимось домовлявся про обмін зброї на наркотики.
Вітаю, візьміть грамоту, будь ласка.
Ні, ні, давайте, все гаразд, давайте відійдемо, збираємо мерію та, мабуть, вирушаємо.
Вітаю, візьміть грамоту, будь ласка.
Ой, я щось завтикала, я перепрошую.
Ліночка, беріть грамоту, ви що?
Давайте, оператор, будь ласка, підходьте.
Владік, Владюшечка, підходь, будь ласка. Тобі бумажечку принесли. Владік, прокидайся.
Ой, зараз.
Пан Цезар, можна вас на хвилиночку?
Ой, вітаю.
Та, давайте. Пане Владислав, підходь.
Владік, підійди, будь ласка, тобі грамоту вручать за твою чудову роботу.
Зараз підійду.
Підійди, будь ласка.
Доброго вечора.
Так, вітаю. Дякую за внесок у розвиток культури.
Дякую.
Гафера, будь ласка.
Гафер тут? Що за... Тобі грамоту вручать.
Гафер тут, будь ласка.
А хто? Де він?
Тоді, будь ласка, давайте наступне, я бачу, що Гафер немає. Декоратор, будь ласка, підійдіть.
Я гафер.
Поняв, доброго вечора.
Доброго.
Хто ти? І підійди, тобі зараз грамоту вручать.
Вітаю. Дякую за внесок в культуру.
Алекс, ти декоратор?
Дякую, дякую.
Так.
Іди по грамоту щас.
Так, декоратор, будь ласка, підійдіть.
Іди, іди по грамоту.
Так, зараз я знайду вашу грамоту. Так, дякую за внесок у культуру.
Іди по грамоту. Іди туди, тобі грамоту.
Звукорежисер, будь ласка. Так, зараз пориюся, так. Угу, бачу, ось ваша грамота. Дякую велике за неоцінений внесок.
Вам також дякую.
Режисер, будь ласка. О, пане режисер. Так, ну і для вас остання, найкрасивіша грамота. Візьміть, будь ласочка. Прокашляйтесь, прокашляйтесь, будь ласка.
Пане, прокашляйтесь, вас не чутно. Пане режисер.
Добре, я бачу, пане режисер такий щасливий, що не може словами виразити це.
Та, це безумно просто.
Так, добре. Так, дістав іншу папочку з-під бронежилету.
Це дякую вам велике.
Так, ага. Всіх акторів мені сюди, будь ласка, три актори повинні бути, як мені сказали.
Що ще раз?
Трьох акторів, будь ласка, перший актор, підійдіть до мене, будь ласка.
А, та. Юрій, Юля, Коді, підходьте.
Доброго вечора.
Доброго вам дня.
Доброго.
Так, зараз я пориюся, знайду потрібний. Так, бачу. Ось, тримайте.
Дякую вам велике. Мені дуже приємно, дякую.
Вам велике дякую за такий внесок. Так. Ось, будь ласка, візьміть. Доброго вечора. Так, і ось остання залишилась, візьміть, будь ласка, дякую за неоцінений внесок.
Доброго. Дякую вам.
А тепер я хочу поцікавитись, як проходять зйомки фільму наразі.
Зараз знімаємо ремейк фільму «Месники».
Угу. А можете показати, розказати, будь ласка?
Що показати?
Кажу, показати, розказати, як тут взагалі що у нас проходить.
Так, от ми відігруємо сценку.
Подивитися ситуацію, обстановку.
Так, розігруємо зараз сценку.
А ну давайте подивимось сценку.
Так, ось наші актори дієві особи задіяні в цій сцені.
Угу.
Ось всі працюємо, але самі розумієте, 10 вечора, актори не хочуть працювати. Я би після зйомок звернувся би до контори, там, де їм видали сертифікати акторів, звичайно.
Ну та, буває таке. Угу.
Але, як то кажуть, робимо того, що є.
Ну, вибачайте, які є наразі.
Ну, та-та.
Я найкращий актер.
Треба піднімати. Ну, от в тому і проблема, що ви найкращий актор. Ну, якось так.
Так, зрозумів. А що нового в фільм ви додали, що змінили? Що цікавого взагалі? На чому базується цей фільм?
Ну, по суті, нічого такого особливого не міняли. Чисто, так скажемо, освіжити. Бо самі розумієте, фільм вже не настільки свіжий, тому ми, так скажемо, надихнули його новим диханням.
Зрозумів, а головний герой де у нас?
А ось стоїть у костюмі фермера
Угу, зрозумів.
Ось я. Я головний герой.
Юрій Корлеоне.
Зрозумів, так. Приємно познайомитись, як проходять зйомки фільму, як взагалі. Тяжко відігрувати таку роль.
Потихеньку. Юрій.
Вибачте, повторіть, будь ласка, бо мені дуже-дуже тихо чутно на.
Кажу, як проходять зйомки фільму, тяжко грати таку роль.
Після заполю.
Дуже тяжко, якщо чесно, дуже тяжко проходять зйомки фільму. Самі розумієте, що фільм дуже цікавий, дуже мощний такий, набрав дуже високі рейтинги, і нам зараз потрібно робити цей ремейк. Це не дуже легко, не дуже легко.
Може, мікрофон достанеш?
Ми відігруємо, так скажемо, професійну свою актерну діяльність, але, бачите, трошки десь щось не виходить.
Що?
Ну, ми стараємось. У нас зйомки йдуть уже третю добу, і дуже тяжко, дуже тяжко. Я вже не їв нічого 2 дні, але нічого, я хочу, щоб всім сподобалось, і я вважаю, що вся наша, так скажемо, компанія, студія старається для того, щоб всіх задовольнити.
Я поняла. Так, добре.
Це супер, це супер, я в восторгі. Все, тоді велике дякую, ми поїхали.
Так, дякую, гарного вам вечора. Заїжджайте до нас ще. Ми тут ще будемо 3 дня.
Будемо чекати фільм.
Та, 3 дня будемо не виїжджати звідси.
Так.
Обов'язково слідкуйте за новинами. Якщо вийде новий ремейк, бо будемо дуже вдячні, якщо ви подивитесь це кіно.
Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Давайте вас супроводимо до робочого місця. Ми тут не проведені ситуації, так треба вже їхати.
Так, ну що, хлопчик, я думаю, на сьогодні закінчимо, бо ми з цими нагородами дуже затягнули. Так що давайте, зміна закінчена.
Так, зрозуміло.
Давайте, збирайтесь, роздягайтесь.
Все, до побачення, до побачення.
Всім до побачення.
Ой, до побачення.
Зустрічаємось біля бази нашої.
Що, будемо пити?
Ой, хоть поїм наконец-то.
Дякуємо вам велике.
Було дуже круто. Актори взагалі молодці.
Пане Віктор, сідайте.
Актери.
Я поки дуже, скажімо так, я поки дуже мало відомий актер, але ну, якщо мене будуть просити видавати там якісь підписи, розписи, я був би, звісно, не проти.
Не роздавайте.
Да, мені це
Не роздавайте. Я кажу вам, не роздавайте, тому що їздять люди на бусах, кажуть, розпишіться, ми ваші ці фанати, і будете оце штурмувати посадки, як то кажуть.
А, я зрозумів. Ну, мені дуже личить популярність, я дуже люблю це. Ні, я не за. Нема в мене там зіркової якоїсь.
Получається, все, ребята, тоді вже
Я не хворію цим, але мені це подобається.
бути вільним.
То я думаю, може під кінець опитати когось.
Це класно.
Пошли, блядь, сюда, быстро.
<laughs> Що таке?
Суки. Скоты.
Дуже дякуємо вам, що ви приїхали. Ми для вас старались.
Юрій, сідайте, я вас підкину.
Що таке агресивно?
Маша, иди сюда.
Давай візьмемо. Давай, слухай, давай опитаємо. У них оці, що в машині сидять.
Репортери, будь ласка, сюди.
Так, давайте. Я вас
Все, все, може підловила.
Чи ви мене послухаєте? Давайте. Запитання ваші каверзні.
Я думаю, що ми скоріш за все, ми вас послухаємо. Зараз невеличке питання, ну, вітання для наших ну, глядачів, ви розумієте. Привіт, любі! Привіт, найкрасивіші, найсексуальніше шоу штату знову в ефірі. З вами я, Юлія Севич, головний телеканал Weazel News. З нами сьогодні найпалкіший, найгарячіший, найкомпромітивніший і найцікавіший, найепатажніший режисер цього століття. Він дав нам честь трохи з нами порозмовляти, тому давайте запитаємо в нього кілька питань. І перше питання від нашого телеглядача. Секундочку, глянув свій телефон. Питання від Ніколаса Кейджа. Як ви вважаєте, який ваш фільм найкращий за всю вашу кар'єру?
Зелений слон 2.
Але його ще не випустили, так.
Зелений слон 2. Окей, неймовірно. Скажіть, будь ласка, що ви відчували, коли знімали першу частину «Зеленого слону», і що ви відчуваєте зараз, коли цей фільм найпопулярніший в нашому штаті Квант? Всі знають про нього, і дорослі, і діти.
Дуже важко було домовитися з сценаристом першого, так скажемо, першої частини. Це були б дебати на декілька років, так скажемо. Дуже важко було купити права, але коли це вийшло, це, так скажемо, надало новий подих, щоб створити набагато краще, набагато цікавіше та набагато глибше, щоб глядач, переглянувши першу частину, так скажемо, замислився, а після другої просто в нього взірвався мозок.
Вау, неймовірно. Скажіть, будь ласка, останнє питання від нашого телеглядача ПС по фамілії Дюк. Він питає, як ви прийшли до такої неймовірної форми тіла?
Я просто пив пиво і після цього бігав.
Неймовірно.
І все.
І питання особисто від мене, як від головної селебриті телеканалу Weazel News. Скажіть, будь ласка, чи вільне ваше серце на зараз?
Моє серце зайняте, на жаль, на жаль.
Мною.
І хто ця щасливиця або щасливець?
Це наша гримерш... О, акторка, вибачаюсь.
Упс.
Вау, неймовірно, страсті накаляються.
Ось.
Актриса стала актеркою, актерка стала актеркою в постілі. Про ці неймовірні пікантні подробиці розкажуть наша студія і Ельвіра Сексовна з її новим репортажем про вагінопластику. Переключаємося до студії. З вами була Юлія Севич. Побачимося наступного вечора. До побачення, шановні телеглядачі.
До побачення, шановні.
Ого, блядь, отработать. Фу, сука. Мерзость.
Все, я поїхав, блядь, бо в мене голова болить.
Да, до побачення.
Да, пока-пока.
Фу, блядь.
Агресивно.
Петличку снимайте с меня, я уже устала работать.
Юля,
А.
поїхав. Владик! Що ти, блядь, на своєму мопеді? Поїхали на нормальній машині, блядь.
Що зразу сторону?
Фух, отработали. Вы умницы вдвоем. Вообще, блядь, самые лучшие ребята. А скажите, пожалуйста, кто-то из вас снимал откат чи не?
Я снимала, все снимала.
Красава.
Мы